Ну що ж, кенти, а по традиції, перед початком цього відеоролику, звісно ж, когось із вас я додаю до себе в банду. Я думаю, так як сьогодні двадцять сьоме число, як ти можеш бачити, двадцять сьоме лютого, то сьогодні ми додаємо когось із двадцять сьомої сторінки. Так, двадцять шоста, двадцять сьома, бам. І дивимося, хто тут у нас є. О, Дімер сто один, диви, який в нього аватар, да? З такою маскою, рогами, крилами, все, старіна, бем, accept. <laughs> Ну і звісно ж, двоє людей із коментарів. Ваня вісім три сімнадцять, я тебе вітаю. Уже часто ти з'являвся в моїх відосиках, тому бем, accept request, почесне місце в банді. Переходимо до наступного. Ну а другий це ось до такий кентік з нікнеймом ікс еф джей джей тридцять чотири. <laughs> Язик можна зламати, але нічого страшного, бам, accept. І перевіряємо, чи всі є на місці. Як ти можеш бачити, Дімер є, I'm Ваня присутній, та ікс еф джей джей тридцять чотири також на місці. Ну а я нагадую тобі, що якщо ти також хочеш потрапити до мене в банду, то обов'язково став вподобайдена під цим відосом, пиши в коментарі свій нікнейм і, звісно ж, підписуйся на канал. Ну а я бажаю тобі приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я вирішив все-таки залетіти в Goofy Gods, тому що, знаєш, мені тут ось до тисячі ікс пі відкрити зелену карточку. Ух йо, а тут, е, я думав, трошечки буде менше опиту <laughs> дозбирати на карточки, але що то щось, щось ні, ти знаєш. <laughs> Я трошечки помилився. По пушечці у мене такі бульбашки, але уже недалеко до самольотика. Що взагалі я, ну, придумав, чого я сюди зайшов? Я тако подивився, а там то так-то вже Саня і Дензо мене наздоганяють, і я думаю, блін, ну не можна здавати позицій. <laughs> Тому сьогодні трошечки пофармим, трошечки розвалимо за Бога, ну і в цілому проведемо кайфово час. Ось до два спінчика, бам, зразу їх крутимо, дивимось, що нам випадає. Ну і якщо чесно, то що ж може ще звідси випасти, як не якесь гімно. <laughs> Так, ну що ж, якийсь бух, це і багато цифр, у нього є хайвей, бджілки, лазер, ну таке. Ну біта, одним словом. <gasps> Що це за орк? Що це за скін такий? Диви, я перший раз бачу такий скін. Тихо, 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 треба валити, Дімич. Спокуха, братуха, ти щось трошечки перепутав, ти так не кажеться? <laughs> Тихо. Отако. Він мене не бачить. Я впевнений, що він мене не бачить, а я йому в спину накидую. <laughs> Лапух. Цікаво, а це що, добавили новий скін чи що? Я... <gasps> Чого? Я не знаю, що це за скін. Йо-майо. Диви, халепа, просто мене переїхав хайвей в самій першій же ж грі. Ти прикинь. <laughs> Обалдеть.
Ну чому так завжди? Просто, ну так щастить от на ці хайвеї, це просто якийсь шок. Я не знаю, я постійно від них помираю. І вони постійно спавняться за моєю спиною. <laughs> Але буга все одно винесли прям на easy, ну диви. Фредбер шість тисяч сімсот накидав просто по ньому. <laughs> Обалдеть. Я оце правда, що як лапух здох. Ну, нічого, нічого. Зараз я реабілітуюсь. Зараз, по-любому. Щас я просто беру бульбашки, поняв? І починаю розвалювати, чесно кажу. От побачиш, побачиш. А в мене ж відкрилася зелена карточка. Тихо, тихо, тихо. Я хочу відкрити. Open. Бам. Вибираємо Kill the God по-любому. Боулінг випав. О, оце чиназис. Це непогана карточка, до речі. Ну, як мені здається, просто оцим боулінгом можна дуже хорошо ламати оці такі невеликі домики, поняв? Мені здається, що просто от для такого це прям імба spell. Обалдеть, диви, який скелет. <laughs> Якийсь, що це таке? А ну що там тебе по спелам? Ух ю, а по спелам непогано. І Black Hole, і сонце, і хайвей мій любимий. <laughs> А вони вибрали Hide and Seek, прикинь? Ви шо, лапухи? Ви шо, лапушари? Я вже злякався тільки самого звука цього хайвея. <laughs> Обалдеть. Оце ви сцикунці, це жесть. Прикинь, взяли, вибрали Hide and Seek. А я ж даже й не бачив. Я думав, щас я тут візьму свою пушечку, так начну накидувати. Ага. А мені кажуть: "Дімич, вибач. <laughs> Ми боягузики, ми будемо вдвох ховатися". Диви, я взяв і впав аж з третього поверху на перший. Як я так міг? Диви. А я ніколи, до речі, так близько сонце не бачив. Добре, що хоч не дамажить мене, правильно, правильно. Ну і нам зараз оце три з половиною хвилини просто стояти A F K, да? <laughs> Просто стояти, ну а що нам ще робити? Ой, це жесть. Ну ладно, постоїм, що ж уже. Десь тут поїзд, диви, одну поїхав. <laughs> До речі, опять прям дуже близько рядом зі мною. Що, прикол якийсь чи що? Постоянно, от він, я тобі кажу, я завжди тобі казав і кажу знову, він завжди спавниться за моєю спиною. Добре, що він там поки що ще бігає, оце хай там собі і бігає до самого кінця. Три хвилини ще ждати. Йо, то прям багацько. А скільки нас? Нас шестеро. Ну, троє ось до, включно зі мною. І ще троє десь ото, отамо в отій частині мапі, ну вже двоє тільки. Але він, бачиш, він використовує тільки лише оцей spell, Rage, і все. Я потако насправді спустився сюди і вже отут отако у віконечко виглядував, і все. А в мене щось є догадки, що зараз сюди полетить, ні? Наче ні. Ну, живем, живем. Ще дві хвилини треба продержатися. Поки що не в нас летить і добре, все, хорошо. Поки що стоїмо, все окей. Але він щось, походу, догадався, сюди прийшов, диви. Втикає воно. Що ти втикаєш? Іди отсюди. Опа. Ні-ні-ні, не в нас закидує. Диви, там був тіп, він його побачив і того він туди закидував. Обалдеть. Артемку сожрав, йо-майо. Опять поїзд. Але не під нами. Воно зліва, хорошо. Ну, поки що взагалі все окей. У нас остається півтори хвилини. Я думаю, що ми справимося. Щас він любить ці поїзди. Де... Фредбер куди побіг? Диви, диви, побіг, куди Фредбер?
<laughs> Ти куди, старіна? Thundercloud, що це? А, це просто блискавкою він ударив, да? Все, окей. Ракету викликав. А Фредбер прям вообще до нього побіг, диви. <laughs> Щас буде дразнитися по-любому. Він щось там палить, ну хай палить. тридцять секунд всього-навсього в нього сталося, так що easy. Старіна, це прям дуже легко. Я чую хайвей. Коли я його чую, мені <gasps> не дуже це подобається. Тихо, головне, щоб оця штука не упала, правильно? Правильно. Зараз він проїжджає, і якщо що, я буду тікати через вікно. У нас десять секунд. десять секунд залишилось. Давай, давай, ще трошечки. Ракета. Все, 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 це перемога. Ми виграли. Ми виграли. Старіна, ти бублик. <laughs> Який ти бог, тобі ще вчитися і вчитися. <laughs> Easy. О, супер швидкість випала. До речі, мені подобається ця абілка. Неї дуже прям хорошо це тікати, коли тікати, да? То тоді тікати. Запам'ятайте, це прям топ десять розумних фраз від Дімича. <laughs> Так. Kill the God сказав. Хто вибирає сховатися від Бога, той повний бублик. Ну все, нормально, буде Kill the God, тому без питань, без проблем. Має шість відсотків на Бога, прикинь, йоу. Я уже скоро даже теж буду Богом, я даже воно тільки що й пролетів. Але буде ось до якась Юля Кет, чи Уле Кет, Уле. Я не знаю, як це читати. <laughs> Але дивися, ну в неї по спелам взагалі не сильно. Вона тільки зайшла в цю гру, да, в неї нічого такого серйозного немає. Йоу. Все, будемо тоді накидувати по тобі. О, хвиля, ой-ой-ой. Тут хвилі штука неприємна, але в цілому нормально. Я, знаєш, такий собі професіонал і дуже хорошо увертаюся від твоїх хвиль, так що easy. Бачиш, вона взагалі нічого такого не робить, вона просто собі стоїть. А ми, ну, взагалі користуємося таким <laughs> шансом і стоїмо, накидуємо. Ну, а що нам ще робить, правильно? От бульки прикольні тим, що вони дуже швидко стріляють, поняв? Але, як на мене, трошечки, ну, по-дивному летить оця. Е, що це, булька? О, а в неї получилося когось убити, прикинь? Той тип, наверно, вообще вафельний. <laughs> Ну, вообще easy, диви, ми прям дуже швидко її розвалюємо. <laughs> У неї вже майже немає хп. Вона не знає, що їй робити. Все, це опять easy. Легка тупо для нас. Ось там надамажило цим своїм тупотінням. А що це постійно за оранжеві кульки появляються по ній? Що це таке? То від чого? Я догадуюсь, що то бомбочки Фредбера, але я можу помилятись. Диви, я п'ять тисяч накидав. Ю, я потужний дядько. Моя улюблена мапа, блін. От щоб мені зараз Бог випав, прикинь. Я дуже хотів би тут прям зараз Богом бути. Але в мене десять відсотків, поняв, це не так і багато, то, мабуть, даже не я буду. Хм. Буде дуже прикро. Вибираємо по-любому Kill the God. Kill the God. Який hide and seek? Ви що, лопухи? Ви що робите? <gasps> Kill the God. Ну, чотири чоловіка. Блін, це жесть. Я не знаю, куди я просто попав. Це лобі якихось боягузів. Всі бояться вибирати Kill the God, що... <gasps> Опа. І він тільки що, по-моєму, в чаті писав, що йому випав дракон. Оце нам тут і хана. Я ще й так заспавнився, блін, не прикольно, тихо.
Сюда, пиш. <laughs> Сюда. Да, диви, це його перша лега. Це його перша лега, йому дракон випав. Блін, я хотів уже по привичці доставати автомата, поняв? <laughs> Але ж це вонючий цей hide and seek. Ой-ой-ой-ой, курка, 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 вонючка. Тихо, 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 тихо. Я хоча б позбираю ось до коїни, бем. По п'ятнадцять коїнів дає, прикинь, бем-бем-бем. Сюда. На Дімичу вообще геній, бізнесмен тупо. Поки він там той розвалюється постійно з кимось, щось там десь там. <laughs> Я просто бігаю, коїни збираю. Тихо, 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 тут дракон підпалив. Оце неприємно. Але коїни мені подобаються. Я б отако їх бем-бем. Опа. Тихо, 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 тихо. Де він там? А, то він дали. <gasps> Як я загорівся, диви. Це жесть, я ж не торкався нічого. Обалдеть, просто шов, шов і загорівся. Ну це прикол. Я не знаю, як це ще назвати. Я б отак от тут став поки що за оцією хатинкою. Бам, і все. І сховався. А він там собі хай що хоче, та й робить. Там диви, яка купа людей бігає. <laughs> Це жесть. Тихо, поїзд. Ага, там, хорошо. Блін, ну хованки це максимально не цікаво. Ну ти просто стоїш чотири хвилини і ти нічого не робиш, по суті. Ну ти дійсно просто стоїш A F K. Саня, оце ти, оце ти зробив халепу. Ти ж так нас можеш попалити. Ти що наробив? Але він наче не помітив, да? Чи йому просто по барабану? Тихо, воно поїзд, все, хорошо. Тако тут монетки лежать, бем. Я би підібрав. Ой-ой-ой, загорівся. Оце я жлоб, прикинь. Я загорівся просто тому, що захотів монеток. Ладно, я потушився і буду тут далі стояти. Байдуже вже на ті монетки. Ладно, Бог з ним. Хорошо, я тоді де стояв, там і буду тоді стояти. І все, і мені байдуже. Що ви там, як ви там хочете, мені байдуже, я буду стояти, втикати. <laughs> Воно, диви, ще хтось бігає. Нас всього троє залишилось, чи що? Ні, нас п'ятеро. А, воно там був, тільки що на хаті пригнув, я бачив його. <laughs> Опа, а от курки це прям вообще не, неприємно. Прям вообще неприємно. Make it rain. Опять е, ці коїни. Йолки-палки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, куди він їде? <gasps> Прям майже на мене. І тут курка, і жесть, і, і біда. І... Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Тихо, я поняв тебе. Щит, бам, погнав. Ой-ой-ой, а я ж не так швидко біжу. Він мене зловив ямі-ям. <laughs> Він мене зажрав. Гамнюк. Ну ти прикинь. Це жесть. Тому що не треба вибирати hide and seek. Hide and seek це туфта повна. Пр. Ку. <laughs> Диви, їх двоє залишилось. Обалдеть. Ну і да, він не встиг, знов же ж таки. Три з половиною тисячі мені коїнів дали. Йо, то це ж. А, три вісімсот, ладно. Це не так багато, ну. Я просто, от, якби вибрали Kill the God, я би по-любому настріляв більше, понімаєш? Настріляв би більше і отримав би, відповідно, коїнів більше. Я би заробив тисяч п'ять, не менше. А так всього-навсього три з половиною. Ну це жесть. Так не цікаво, розумієш? Опа, Kill the God по-любому. Тако сюди. А ну дивимося. п'ять із двох, п'ять із двох. Ой.
Випив пепсі за ваше здоров'я, так що будьте здорові. <laughs> Фредбер, Фредбер бух. Обалдеть, ну нам хана. У цього типа, розумієш, у нього три легендарки. Подиви, дракон, Black Hole, сонце, хайвей, який я просто і ненавиджу, і люблю, поняв. <laughs> Ой-ой-ой, а де я заспаунився? Тихо. Він же зараз як мене побачить. О, я поняв. Meteor Shower, тихо. Куди буде летіти? В мене, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене. Обалдеть, бачиш, скільки хп залишилось? Бачив, да? Я чуть не помер. Ще й поля... поліса, поліса визвав, йолки-палки. Не треба, щоб він мене бачив, вообще не треба. Уфо? А він прям наді мною його визвав. Прикинь, він знає, де я, походу. Ой-ой-ой-ой, полісе, полісе. Яке полісе? Це жесть. Тихо, ну ладно, він хоча б добре, що в тій частині карти. Тихо. Зараз, як тільки мені руки. А, я можу і так хілку юзнути, все, хорошо. Тихо. І треба, блін, треба damage наносити, бо я так вообще нічого не зароблю. Тихо, а ну, policeman, киш. Геть. А тут хайвей! З твоїм полісе разом. Ти розумієш, я тікав від поліцейського і просто, просто спиною попав на хайвей. Як так? Я не розумію, чесно. <laughs> Прикинь, який я вообще бублик. Оце бачиш, я просто вже довго не заходив в оці Goofy Gods, давно не практикував свої скіли тут, бачиш, і все, і просто як лапухо тако помираю. Постоянно як лапух, понімаєш? <laughs> Ну нічого, нічого, то таке. Зараз я ось побадуюся за Бога. Ага. Вам всім хана. Це без варіантів, розумієш? Ніхто не надамажив даже більше, це, чим п'ятсот демеджа. Ніхто вообще. Прикинь. Сашко саме більше надамажив, це триста шістдесят вісім. Це шок. А ну, смайліка кине, провіряємо. Не, ти прикинь. Зараз щось не кидає смайлика. Чого це так? <laughs> Що ж це так? Замок, і в мене дев'ятнадцять відсотків на Бога. Я що зараз буду Богом? Ви що? Ви прикалуєтесь, да? Да, диви. Ви що смішні? Який замок? Ну це ж, ну це така тупа карта. Обалдеть, ще й для мене. Я давно тут не грав, хоч би, ну, якось пощадили мене. <laughs> О, диви, як я бігаю тепер смішно. Ух ти ж йо. Не поняв. А ну тихо, уфо. Давай ловимо Фредбера. Не ловимо, поняв, питань нема. А вони прям дуже швидко мені хп збривають, прикинь. Йо, Фредбера прям одним із перших треба валити, тому що це такий хлопчина, що не дасть мені спокою. Так, пацани, я зараз тут буду вас трошечки топтати. Ви не проти? <laughs> Ну йди сюди. Куда ти погнав? Ти куди погнав? Не поняв. Ага. Ти від мене не втечеш. Чи втечеш? Чекай. А ну тобі туди таку качечку. Бам! <laughs> Блін, кайфи. Які це кайфи, чувак. Так, ладно, я думаю, час настав для отакої моєї потужної штучки. Бам, туди нюк. Ага. І буду відходити, буду відходити тако. Хай біжить на мене. Бам! Ха-ха-ха, сюди. Переграв, переграв, ага. Тако туди десь метеора, я взагалі не бачу, куди він там полетів. Ну тихо, бачу по кому. Бам. Я хоч наношу той damage чи ні, я не розумію. Тихо. Тако, бам. Да-да-да, попадаю, хорошо. <laughs> Іди сюди.
Тако ляп. <laughs> Так, ну іде остання. А я всіх уже розвалив, прикинь. А, так нас і небагато. Йоу. Поняв. <laughs> Поняв. Де остання? Цікаво, десь заникалась, по-любому. Базарю, десь никається. Ну нічого, нічого. Я те найду. Де ти там? Може, десь. <gasps> Найшов! Найшов! Маленька, йди сюди! Ти куди? <laughs> Ну давай, ладно, ладно, я не буду тебе зразу вбивати. Я хочу з тобою погратися. Lava floor, бем. <laughs> Ну давай, біжи, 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 біжи. Не поняв. Чи ти на клумбу, диви? Чи ти на клумбу скачала? Це жесть. <laughs> Так, що Маша є? О, Lucky Draw, а ну. Бомбочки. Лови. Ой, а що вона? А, вона згоріла. <laughs> Вона просто згоріла. <laughs> Це прикол. <laughs> Я тобі кажу, це прикол. Улекет. Але сама хитра, бачиш, вона прям взяла і сховалася. Думала, що буде так сидіти до кінця, напевно, да? Ага, ага, а не тут то було. <laughs> Ну що ж, друзі, а на цьому відеоролик підходить до закінчення. Хочеться сказати вам дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайдени, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Усі коментарі я завжди читаю. Ну і всім гарного настрою і всім па-па.